Середина-Будська громада й далі потерпає від щоденної російської агресії. Все більших руйнувань ворог завдає прикордонним населеним пунктам.
Росіяни б'ють уже, якщо раніше останні дні були більш дронові атаки, то зараз вже застосовують гради, артилерію. дванадцятого пізно ввечері обстріляли росіяни нашу Буду. Було знищено повністю два магазини. Також із дрона була скинута вибухівка, влучила на дах ще одного магазину. Ну, що тут можна сказати? Незрозуміло, чому вони знищують це росіяни. В російських пабліках проскакує така інформація, що це склади продовольства знаходяться в Буді, і вони знищують ці склади. Але ми всі розуміємо, що це просто терор населення йде. В місті залишилось тільки три продуктових магазини.
Ситуація в місті дуже складна, говорить Сергій Солдатов. Постійні перебої з електропостачанням і, як наслідок, з іншими комунальними послугами. Становище для жителів громади майже критичне.
В місті залишилось тільки три продуктових магазини. Більш ніж на декілька тисяч населення. Точну цифру назвати ніхто не може, скільки проживає на даний, тому що одні люди виїжджають, інші приїжджають. І тут дуже проблематично, і якщо так взяти по локації, то південно-західна частина міста дуже залишилася зовсім без торгівельних закладів. По декілька годин відсутнє світло, а є такі моменти, що навіть по дві-три доби. Центрального опалення немає зовсім, у всіх індивідуальні котли працюють на електрики, якщо немає світла, немає тепла і всього, що з цим пов'язано. Води.
Також у громаді проблеми з мобільним зв'язком і інтернетом, розповідає Сергій Солдатов.
Було знищено обладнання одного із інтернет-провайдерів. Наразі було знищено обладнання одного із інтернет-провайдерів. Наразі дуже неякісний, не те, що сказати неякісний, а практично зовсім відсутній зв'язок, інтернет, дуже складно.
чотирнадцятого листопада по обіді внаслідок ворожого удару у Середино-Будській громаді повністю зникло електропостачання. Коли його відновлять, поки невідомо.